Це коротеньке відео не для росіян, це відео для українців. Народилася ідея його зняти після того, як я переглянув декілька форумів та відео, на яких українці обговорювали, як треба вбивати українців, чи бандерівців, чи сепаратистів. І не вважайте його занадто пафосним. Це просто думка, коротенька думка. От я думаю, чим ми пишалися раніше? Ми пишалися братами Кличко, Андрієм Шевченко, Тарасом Шевченко, звичайно, українськими дівчатами, українськими піснями. Особисто я пишався тим, що Україна змогла вийти з пострадянського простору без крові. Чим ми пишаємося зараз, коли йде громадянська війна? Треба називати речі своїми іменами, це ніяка не антитерористична операція, це війна, коли брат вбиває брата за погляди, за мову, за прапор, я не знаю. І ось що я думаю, що кожен, хто бере в ній участь, неважливо з якого боку, повинен, приходячи додому, ставати перед дзеркалом і казати: я пишаюся, сьогодні я вбив свого брата. Я пишаюся, сьогодні я вбив українця. Дивитися на себе, дивитися самому собі в очі і казати: я пишаюся, бо я того вартий, мабуть.